Затримання військовозобов'язаного. Я хочу в цьому відео з вами розібратися і все ж таки поставити крапки над «і». Чи можна, чи не можна. Поїхали. І хочу вам одразу сказати, вас затримувати може лише тільки поліцейський. Однак він може це здійснювати лише за певних підстав, не свавільно, а відповідно до законодавства. Як слідує зі статті 23, статті 24 Закону України про національну поліцію, ми там з вами побачимо, що дійсно поліція має право затримувати, здійснювати адміністративне затримання так військовозобов'язаного за таких двох умов. Перша умова – це особа вчинила адміністративне правопорушення за статтями 210 та 210 прим. По КУпАПу, тобто порушила правила військового обліку, так, наприклад. Та в разі наявності письмового звернення від ТЦК відповідного про те, що ця особа вчинила адміністративне правопорушення. Підстава для адміністративного затримання – це наявність в реєстрах вас як особи, яка перебуває в розшуку. Стосовно цієї підстави, так, наприклад, вас зупинили, перевірили військово-обліковий документ, перевірили вас по базі «Оберіг», Армор, так і побачили, що ви в розшуку. Так ось, тут підстава для затримання, вона дійсно є законною. Тут є всі підстави для того, щоб поліцейський здійснив це адміністративне затримання. Це передбачено в нас як законом України про національну поліцію, так і Кодексом України про адміністративне правопорушення. Адмінзатримання, да, це та процедура, яка чітко регламентована законодавством, і особу можна затримувати лише з підстав, передбачених законом, аж ніяк не постановою. Постанова Кабінету міністрів – це підзаконний нормативний акт, який має відповідати закону, а не йому суперечити. І стосовно все ж таки, якщо вас затримали, що буде відбуватися? Так, вас доставлять до ТЦК або до органів поліції. Взагалі, що потрібно так розуміти? Що таке затримання? Затримання – це коли ви позбавлені права вільно пересуватися. З якого моменту воно взагалі виникає? З моменту, коли, наприклад, вам сказали, що ой, ви не можете відходити від мене. Це вже буде адміністративне затримання. Ви чітко питаєте так у поліцейського, це що, адмінзатримання? І буде рахуватися так саме з цього часу, а не з моменту складення. Ви маєте право, одразу кажу, вимагати про те, щоб був складений протокол, вимагати про те, що якщо розпочалося адмінзатримання, щоб поліцейський, це його обов'язок, повідомив про адмінзатримання. Перше, це ваших близьких родичів та вашого роботодавця.
якщо ви цього попрохаєте, так? І друге, він повідомляє, якщо у вас немає захисника свого, так, на безоплатну правову допомогу для того, щоб прибув захисник, так, і представив ваші інтереси. І важливо, затримати можна не більше, ніж на 3 години. Якщо більше 3 годин, то це вже розповсюджується на інші статті. По 210, 210 прим. 1 цього немає. Можна тільки максимум на 3 години, тільки поліцейським, і то тільки для доставлення до відповідного ТЦК. Більше не можна. Ми живемо з вами в правовій країні, тому давайте всі разом дотримуватися законодавства. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.